Вітаю, друзі! Фінал Australian Open, жіноча програма, Рибакіна Соболенко 31 січня в суботу о 10:30 за київським часом, згідно регламента турніра на хардкортах в Мельбурні. Першого мейджора турніра серії Grand Slam Australian Open. І вмощуйтесь, як завжди, запрошую всіх зручніше. Не забувайте підписуватись на YouTube канал MASTER CLASS. Заряджаємо ваші неймовірні лайки, вподобайки, пишемо змістовні коментарі. Скажу відразу. Такий фінал прогнозували багато хто. Я ні. Признаю чесно. Дивіться, перед тим, як приступати до прогнозування фіналу Соболенко-Рибакіна, потрібно дещо знати, як кажемо, мінімально. Отже, Соболенко, неважливо, як закінчиться фінальний матч, і зараз і залишиться на першому місці рейтингу жіночого тенісного в світі. Рибакіна, якщо виграє, з п'ятої на третю позицію перейде. Стимул – стимул. Мотивація – мотивація. Так, Соболенко захоче втретє виграти Australian Open. Нагадую, в 23-му і 24-му роках Аріна вже вигравала Australian Open, а в минулому, в 25-му, поступилася лише у фіналі Медісон Кіз. Рибакіна була одного разу в фіналі в 23-му і якраз таки програла тоді 6-4, 3-6, 4-6. 1-2 за сетами програла саме Аріні Соболенко. Тому цілком закономірно зустрічається у фіналі Рибакіна Соболенко. Претендентка на трофей, ну і дворазова володарка цього трофею.
Я вже встиг отримати від вас багато коментарів щодо цього фіналу. Багато і саме більшість з вас вже в коментарях пишуть, що, скоріш за все, тут буде три сети. Знаєте, я можу погодитись певною мірою, що тут дійсно може бути три сети. Але я не хочу так сильно ризикувати, адже на тотал по сетах більше 2,5 коефіцієнт за двійку. Хоча не виключено, що я спробую такий варіант. Перед тим, як я озвучу свій варіант особистий, я хочу ще деякі цифри і факти привести. Соболенко в цьому сезоні ще нікому не програвала. Нагадую, остання поразка Аріни Соболенко була від Ніка Кіріоса у виставковому матчі, пам'ятаєте, так? Це битва полів, битва статей, точніше сказати, вибачаюсь. А до цього вона якраз таки на підсумковому турнірі програвала саме Рибакіній в Ер-Ріяді. Пам'ятаємо. Рибакіна вже в цьому сезоні 2026 встигла програти на хардкорті в Брізбені Кароліні Муховій. Тому у Рибакіної є поразка, але це не говорить про те, що перевага на боці Соболенко. Я вважаю 50 на 50. І я, як і казав, в більшій мірі я погоджуюсь, що тут цілком можна очікувати три сети. Та все ж таки, знаєте, вивчивши статистику і традиції проведення між ними матчів, між Аріною і Оленою, Не дивлячись на рахунок 10-7 на користь Соболенко, я провів повний аналіз всіх очних матчів. І знаєте що? Якщо із ось даних 17 матчів за статистикою вилучити матчі, які були не на хардкорті, і вилучити матчі ось такі, як, наприклад, матчі Світової ліги, де птічки, там, птахи, пам'ятаєте? На Близькому Сході грали, де кожна команда, кожен представник і представниця грають по одному сету, і там команди називаються птахами. То якщо от всі такі не зовсім стандартні матчі вилучити і залишити тільки матчі офіційні WTA туру на хардкорті, то тут ніякої переваги з боку Соболенко немає. І саме після вивчення такого проведення аналізу я ще більше впевнений, що тут 50 на 50. І саме тому, друзі, я вирішив, перестрахувавшись, трошки підтримати думку, що тут буде на більше, але не сети я беру, а гейми. Я взяв тотал більше 19,5 по геймах. Коефіцієнт 1,45, але я тільки збираюсь заряджати, бачу, що коефіцієнт падає, і зрозуміло. Тому що більшість якраз таки і заряджають на тотал більше. Не знаю, чи це зіграє злий жарт, но сподіваюсь, що так і буде. Швидкого матчу я не очікую. Як мінімум, навіть якщо буде 2-0 або 0-2 по сетах, то десь слід очікувати або 7-5, або 7-6. І тому цілком ймовірно очікувати в цьому матчі тотал на більше, ну, як мінімум, по геймам. І саме тому я і вирішив взяти Тотал по геймам більше 19,5. Коефіцієнт 1,45. Дякую, що ви зі мною, не дивлячись ні на що. Дякую вам, любі друзі, за підписки, за ваші лайки і коментарі. Хочете подякувати мені? Реквізити в описі. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі. Всім удачі, перемог, успіхів. Всім па-па.